Ще рік тому тут були занедбані хащі, в яких і на неприємні пригоди можна було натрапити. Сьогодні це одне з найулюбленіших місць відпочинку ірпінчан з пісенною назвою «Дубки». Після реконструкції ландшафт парку майже не змінився. Більшість дерев збережено. Від інших ділянок Ірпіня, де ростуть переважно сосни, парк вирізняється тим, що тут володарюють листяні дерева. Найбільшим попитом у Дубках користується зона барбекю.
Наконец-то в цивілізації, як положено в європейських странах. Не так, як раніше ховалися за кропивою, а нормально, люди почали працювати, видно. Видно, що працюють, що влада чогось добивається. Чуть-чуть. Є, вже видно, нема смітника, нема наркоманів, зато є природа. Можна прийти, віддихнути сміливо, пожарити шашличок. Правильно?
Абсолютно. Поодаль від барбекю знаходиться затишна зона для відпочинку матусь з малечею.
Після того, як я народила свою дитину, то я тут кожного дня і майже по 5 годин. Зранку приходимо і приходимо ввечері. Люблю парк за те, що тут дуже зелено, дуже чисто, привітливі люди і є де посидіти, відпочити. Тихо, приємно, і ми насолоджуємось завжди тут.
Гуляючи парком, ми натрапили на непогану ничку, і стало зрозуміло, що грати в схованки тут одне задоволення. На іншому боці парку розміщується зона для тренування домашніх тварин. Сьогодні тут пусто, але зазвичай на майданчику для домашніх улюбленців повно песиків, котів і навіть хом'ячків. Родзинкою Дубків є невеличка та дуже затишна кав'ярня, в якій, окрім кави, частують і мистецтвом. Ви не можете не знати, що в цьому парку знаходиться літературна кав'ярня. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, туди ходять взагалі люди читати?
Ні, я думаю, ходять, але не скільки, як хотілося б для освітян і горожан.
Ходять. Я особисто хожу.
Що прочитали там?
Що я прочитала, мені подобається, як перевести негативну енергію в позитивну. От, ходить в парк наш, не в один.
І як?
Саме в собі шукати позитив.
Мені кажеться, що не ходять читати. Зараз сучасний світ в інтернеті.
Читайте якомога більше світової літератури, щоб збагачуватися не лише духовно, а ще й матеріально. Хай ця символічна винагорода дістанеться справжнім цінителям світової літератури. Рахунок, будь ласка.